Привіт, друзі! При виборі системи розумного будинку завжди треба звертати увагу на складність керування цією системою, бо не завжди ці системи user-friendly, а користувачі не завжди хочуть розбиратися з інструкціями. Таким чином, система смарт-будинку використовується не наповну, і через це може видатися, що гроші витрачені марно. Тому сьогодні я розкажу вам декілька лайфхаків для розумного будинку. А з вами Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Перший лайфхак допоможе вам зробити видимість присутності людей у будинку, щоб відлякувати потенційних грабіжників. Розумний будинок, використовуючи керування освітленням за розкладом, буде вмикати та вимикати освітлення у різних кімнатах у вечірній час. Другий лайфхак: придбайте розумний домофон з відеокамерою, датчиком руху та двостороннім аудіозв'язком, яким можна керувати через телефон. Завдяки такому гаджету ви особисто можете не тільки побачити відвідувача, але й поспілкуватися з ним. Бажаних гостей запустити додому, а небажаних відправити якомога далі від ваших дверей. Наступний лайфхак може значно покращити ваш сон, і це автоматичні ролети для штор. Вони за сценарієм чи по команді закриють чи відкриють штори. Наприклад, якщо ви хочете прокидатися з першими промінями сонця, то можна налаштувати відкриття ролетів на певний час чи за датчиком освітлення, і на світанку штори відкриються. Чи навпаки закривати штори у денний час, якщо вам подобається приглушене світло. Лампочки з датчиком руху вже нікого не дивують, але погодьтесь, дратує, коли вони вмикаються у світлу пору доби просто так. І тут розумний будинок нам теж допоможе. У сценаріях автоматизації можна налаштувати ці датчики руху так, щоб вони працювали тільки у вечірній час. Вдень на них просто не буде подаватися живлення. А цей лайфхак буде корисним для любителів городів. Більше не треба в спеку йти на присадибну ділянку і під сонцем поливати квіти, фрукти, овочі. Це за вас зробить розумна система поливу. Вона зекономить вам час, сили та нерви. Треба тільки один раз налаштувати систему, і вона все зробить за вас. Дуже зручно, якщо ви чимось зайняті та в цей день не можете поїхати полити огород. І останній лайфхак допоможе вам не платити за ремонт своєї і чужої квартири, якщо ви її затопили. Бо цей лайфхак просто цього не допустить. Встановіть на вашій трубі водопостачання кран з автоматичним приводом і дистанційним керуванням та поставте у ванні і біля раковини декілька датчиків протікання. Якщо прорве трубу і на них потрапить вода, то кран автоматично закриється, чим і зупинить потоп.
Сподіваюсь, вам допоможуть ці поради. Лайфхаків, звісно, набагато більше, і говорити ми можемо про них доволі довго. Але це все вже в наступних відео. А якщо вас цікавлять товари для розумного дому та подібне обладнання, ви можете замовити їх на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!